Ранок вдома триває, і ми залюбки беремо у новий рік старі традиції.
Наприклад, традицію щопонеділка зустрічатися із соціальним психологом Антоном Семеновим. Сьогодні поговоримо про комунікацію з людьми, які отримали поранення на війні. Доброго ранку!
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Антоне, дуже раді вас бачити в новому році.
Дякую.
Маєте гарний вигляд.
І дуже гарний вигляд.
Дуже приємно.
<laughs> І хочеться сьогодні поговорити про поранення військових. У своєму проєкті ви збираєте досвід того, як варто спілкуватися в різних ситуаціях з людьми, які отримали поранення. В них через війну саме, в них досить складно з такими людьми спілкуватися, правильно? Але в посібниках цього не написано. Як звертатися до людей, як підтримати цих людей, як взагалі реагувати на якісь їхні невдачі, як ми маємо діяти з людьми, які от
Це поки що не написано, тому що ми тільки збираємо зараз сучасний досвід того, як люди справляються з тими ситуаціями, і узагальнюємо в новий посібник «Тактична комунікація для медиків». Тому що саме вони першими стикаються з пораненими, їм потрібно налагоджувати контакт, і саме вони насправді навчають, за потреби близьких, друзів, просто колег, які приходять, просто провідати їх, поспілкуватися, вони їм пояснюють, що можна сказати, чого не можна і так далі. І ми зараз цей досвід якраз збираємо. Буде новий посібник.
буде новий письмо. Але ж, тим не менш, ще секундочку. Ви кажете, що медики перші, реагують на все це правильно, і вони доносять інформацію людині, яка втратила цю кінцівку, наприклад, чи частину кишківника, чи частину кістки, різні бувають ситуації. Але тим не менш, людські почуття дуже складно втримати, коли приходить мама до свого пораненого сина, чи дружина до чоловіка, який втратив, наприклад, руку чи ногу, чи ще щось. Як звичайним цивільним реагувати на це? Адже це близька людина. Є різниця, коли це медик просто до посторонньої людини звертається, і коли це близька людина.
Насправді, це ми настільки сильно співчуваємо, що такі емоції – це проблема для всіх. Насправді, люди просто бачать військового на вулиці і не можуть стримати своїх емоцій. Просто чужу людину. Тому що в нас немає зараз чужих людей, вони всі наші.
Немає, немає.
Ось. Тому, звісно, у нас взагалі є загальна рекомендація, щоб не перевантажувати військових, ветеранів, та взагалі всіх людей навколо власними емоціями. Що власні емоції – це відповідальність кожної людини. Не справляєшся – звернись до когось, але в форматі допомоги. Допоможи мені про це поговорити, допоможи мені це пережити, от, щоб опанувати власні емоції. Звісно, якщо людина і так виснажена, емоційний контейнер наповнений, то хтось ще приходить і поруч плаче, чи жаліє, чи ще щось, будь-які.
Тебе ще більше це накриває.
Так, і люди починають відчужуватися, щоб захиститися від цього додаткового тиску. Люди захищаються не від комунікації, люди захищаються від зайвих емоцій.
Вони завжди кажуть, так, все досить, перестань то плакати. Я розумію, що цій людині і так дуже тяжко. Але ну, емоції беруть верх. А на жаль, в сьогоднішньому, ну, в сьогоденні, от я розумію, що в українців більш ось ця, якщо по піраміді оці Маслоу, то психолог – це на останнішому місці вони знаходяться. Тому що в першу чергу треба працювати, щоб забезпечити своє харчування, ще щось, побут, да, там потім підтримати когось іншого. А в останню чергу ти звертаєш увагу на себе. Чомусь така зараз тенденція.
Ви так добре показали, що психологи знаходяться в базі, на яку вся піраміда спирається.
Так, але люди цього не розуміють. Ми ще, мабуть, іще до цього не прийшли.
Тому що це ж питання не психологів як фахівців. Це питання людей, які самі є психологами одне до одного. Треба звернутися.
Ми не привчені, да, мабуть, до того, що можна поділитися своїм болем з кимось іншим.
Так, і поступово люди звикають. Тобто це нормалізується, і це є теж завдання нашого проєкту – допомагати людям, допомагати одне одному. Психологів на всіх не вистачить. Але можна звернутися до друга, до подруги, поділитися, пережити ці емоції, і стане легше всім.
Угу.
От скажіть, будь ласка, як поводити себе друзям, котрі приходять провідати своїх військових друзів?
Да, поранених в шпиталі, да, додому.
От як їм реагувати, як комунікувати, можливо, якісь є поради, або там вже вони зустрічаються.
Ой, тут проще за все. Насправді тут проще за все, тому що у нас багато матеріалу, як військові навідують, провідують в шпиталях військових, це саме дружнє таке середовище, і схема вже ясна. Тобто головне – це зберегти дружнє рівне ставлення. Тобто ділити всі справи, витрати, якщо це зустріч в кафе, наприклад, ну, як зазвичай. Тобто не стигматизовувати людину. Ну, звісно, враховуючи обмеження.
А якщо це перша зустріч в шпиталі?
А?
Якщо це перша зустріч в шпиталі, от прийшов провідати друга після його тяжкої ось цієї втрати кінцівки чи якогось тяжкого поранення, як його підтримати в цей момент?
Не треба його підтримувати. Якщо це дружній візит, треба відновити зв'язок, це і буде підтримкою.
Не треба.
Просто, якщо ви прийшли би в гості до цієї людини, що б ви робили? Якщо б Так, так.
Привіт! Єй!
Тобто у нас правило яке? Не фокусуватися на втратах, Дуже важливо не розпитувати. Ну, тобто, спитати щось можна, але якщо людина не хоче говорити, просто відійти від цієї теми.
Як це сталося? Так?
Тобто, захоче, розкаже. Такий дуже простий принцип. І третє, для дружніх розмов суперрецепт – це жарти. Просто гумор, будь-до чого.
Просто, звичайно,
Військові жартують дуже по-чорному, і це вже всі знають. Але, ну, звісно, цивільний так не може. Але будь-які смішні історії можна просто просити людину розповісти, а що смішного там було. І такі бувають смішні історії при евакуації, в тому числі, попри те, що це дуже-дуже такі теми складні.
добре, ми вже поговорили про те, як себе поводити лікарям, як поводити себе близьким та родичам. Ми поговорили про те, як поводити себе друзям.
Друзям. Угу.
А іншим людям, котрі не є там родичами, не є друзями, а просто вони
Ну, якщо
Незнайомі, так.
перетинаються з цією
не
Просто.
людиною.
знайомі, але там не дуже знайомі люди, якщо...
Як їм себе поводити? Які є загальні рекомендації?
Ну, в першу чергу, там знову ж треба відновити зв'язок. Треба показати, що ви свій, і знизити рівень тривоги, який є. Для цього потрібно відразу розповісти про себе. Хто ви, чого ви, що ви хочете. Треба показати своє ставлення. Дуже допомагає. Якщо ви можете в якихось обмеженнях запропонувати свою допомогу, ви можете сказати, можете до мене звернутися ось таких питань.
Як це показати? А як це показати своє ставлення?
Ось.
А якщо ця людина йде по вулиці, от я собі уявляю, йде військовий, який на реабілітації, і я хочу висловити йому слова вдячності. Я підходжу і кажу: добрий день, мене звати Ірина Хоменко. Я
Я ведуча
Мені 25.
ведуча, да.
телеканалу «Дім», я хочу вам сказати свою вдячність. Чудово, чудово.
Так.
Так, і все.
Або руку на серце.
Або руку на серце, або легкий поклон, там, наклон голови. Все, що завгодно. Але якщо ви спокійно це зробите і закінчите, щоб вот это не було ніякої така, і що далі.
Вчасно піти, так?
<laughs> Ось, ви зробили, що хотіли, подякували, людина вам навзаєм сказала дуже приємно, і ви пішли. От ідеально, можна. Але головне тут бути спокійною людиною. От, тому що зазвичай люди це роблять дуже на великому емоційному збудженні і підходять занадто близько.
Емоційному рівні, так.
До речі, дистанція – це дуже важливий такий момент для малознайомих комунікацій зараз.
А яка має бути дистанція?
А треба підбирати. Тобто, щоб людина відчувала, що ви до неї уважно ставитеся, треба підійти.
Щоб комфортно було, так?
Але чим ближче ви підходите, тим більше небезпеки. І військові зазвичай мають більшу зараз соціальну дистанцію, приємну для себе, чим цивільні.
Звичайно, дистанцію.
Ось, тому треба це враховувати.
Я пригадав одну ситуацію, я зустрівся з військовим, і я йому кажу, я вам дякую за те, що ви робите. Я кажу, так я так розумію, ви з фронту. Я Слова подяки йому кажу. А він, дивлюсь, він так ширяється, стидається. І я там трошки згодом дізнаюся, що він ніякого не має відношення до фронту. Він просто форму тягає, бо йому по приколу, типу. І він засоромився так, і людина не причетна взагалі до цього була.
Ну, так. Я сподіваюся, що він
Цікава ситуація,
Була така ситуація.
більше не буде так робити.
цікава ситуація. Але я хочу також ще сказати, що якщо хтось із близьких або просто друзів приїжджає до наших військових, які знаходяться зараз в шпиталі, ні в якому разі не йдіть з поганим настроєм, залиште його за дверима. Просто підіть, посміхніться, пообнімайтеся, поцілуйтеся з вашими близькими людьми, порадійте життю і скажіть, що все буде добре. Я в цьому впевнена. Дякуємо вам, дякуємо.
Дякуємо вам за корисні та вчасні поради нашому чудовому соціальному психологу Антону Семенову.
Ну і ми продовжуємо наш етер музичним кліпом. Хай ранок вдома буде спокійним.